І ще один аромат від Mary Kay Thinking of you. Думаю про тебе. Парфумована вода містить до 20% аромамасел. А працював над цим ароматом знаменитий парфумер Стів Демаркадо від парфумерного дому Fragrance Research. Він створював аромати для Дженніфер Лопес, Джесіки Тюр, Кельвін Кляйн, а в 2010 році створив цей шедевральний аромат «Думаю про тебе» для компанії Mary Kay. Квітково-фруктовий аромат, ніжний, теплий, його ще називають підмереженою вуалью. Верхні ноти спілого персика, мандарина, соковитої сливи. А душа цього аромату – це конвалія, кремовий жасмин, рожева жимолость і тубероза. Самі шлейфові ноти теплої ванілі, мускусу, пачулі. Парфумер поєднав одночасно букет квітково-фруктових нот з дуже смачним східним шлейфом. Парфумована вода «Думаю про тебе» має свій девіз: «Зроби мить незабутньою». Ще Коко Шанель казала, що парфум – це невидимий, але самий незабутній аксесуар. Подаруйте його ті, про кого ви думаєте.